У сина мого одне око один двадцять п'ять, друге три. Від чого така різниця зору в обох очей? Ми вже про це говорили сьогодні з вами. Про те, що... Ще, ще раз повторимо, щоб ви це зрозуміли. У вас є праве око. Якщо ви правша, то праве око відповідає за партнера, другу, колега, знайомого і теж. Як визначити, правша чи лівша? Дитину на руки. Якщо це дитина, дайте їй ляльку, хай потримає. Якщо вона не, просто дайте їй в руки, хай візьме і притули до себе. Якщо голова ось тут, чи собаку, наприклад, голова ось тут, на лівій руці, дитина на рівні мозку правша. Тому завжди праве око пов'язано з партнером, другим колегом та знайомим. А ліве око пов'язано з мамою або з дітьми. Мама – це реальна мама, мама – це хресна мама, мама – це люба жінка, яка відноситься до мене як мама. Запам'ятайте це. Те ж саме з дітьми. Це ваші діти, ваші похресники, діти ваших братів, ваших сестер, якісь просто діти, ваші учні, до яких ви відноситеся до, як до дітей. Ось і все. Тому, коли падає зір на це око, з ситуації з батьком, з братом, на це з мамою, якщо ти не правша.